На початку серпня в Абу-Дабі відбувся молодіжний чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств серед молоді та юнаків. У загальному заліку серед представників сорока семи країн світу українська команда посіла перше місце, здобувши сорок чотири нагороди різного ґатунку. До складу нашої збірної входив і нетішинець Тимур Судак, вихованець тренера Михайла Бунди.
Я від самої арени був в шоці. Коли зайшов в саму арену, побачив октагони, побачив святу музику, ну, на, на надзвичайний рівень був організації. Коли виходив, була неймовірна підтримка. Я чув, як кричали «Україна».
Кваліфікуватися на цей турнір Тимуру дозволила його перемога на чемпіонаті України, який відбувся ще у травні. Фінансову підтримку для поїздки до столиці Об'єднаних Арабських Еміратів забезпечила первинна профспілкова організація В П Х С. І тренер, і його вихованець з усією серйозністю поставились до цієї можливості та декілька місяців активно готувалися, аби підійти до турніру у максимальних кондиціях.
Два тренування в день. Зранку я ходив до Горохова Геннадія Васильовича на тренування по самбо. Дуже мені допомогло те, що я тренувався з більш сильними хлопцями. Потім вечірнє тренування, це дванадцять раундів підряд з тренером. Всі мої суперники були набагато фізично сильніші за мене, але технічно не, не поступався їм.
Змішані бойові мистецтва або ем ем а від англійської Mixed Martial Arts – це доволі молодий вид спорту, який набув великої популярності завдяки тому, що вміщує в себе практично увесь арсенал ударної техніки та різних видів боротьби. На шляху до своєї першої міжнародної нагороди Тимур провів три поєдинки з представниками Бахрейну, Казахстану та Болгарії. У перших двох він здобув безапеляційні перемоги за очками та провівши задушливий прийом. А ось долю півфінальної зустрічі вирішив рівень фізичної підготовки.
Він тільки проводив першу сутичку. Він набагато був свіжіший за мене. Я вийшов, в мене руки вже не держали. Хотів його перекинути через себе. Ну, якось так вийшло, то, що він <laughs> далі мене почав тримати. Не вийшло розірвати той захват. Він заліз на мене і просто до кінця раунду сидів, а я не, не міг вилізти. Було дуже тяжко.
У підсумку Тимур Судак став бронзовим призером молодіжного чемпіонату світу. Результатом свого вихованця задоволений і його тренер Михайло Бунда, який працює на Хмельницькій АЕС інженером у цеху вентиляції і кондиціювання.
Результатом як тренер був задоволений, тому що за такий короткий, якби, термін підготовки ми встигли зробити гарний результат не тільки для міста, а для всієї країни.
Наразі Михайло тренує дві невеликі групи дітей старшого та молодшого віку. Каже, що дуже вдячний керівництву спортивного клубу «Пульсар», на базі якого і проводить свої заняття, адже це дало йому можливість реалізувати себе як тренера.
Моя мрія здійснилася, коли я став майстром спорту Переїхав в Нетішин, почав працювати на станції, і от так склалось, що зараз треную в спортивному клубі «Пульсар». Без спорту я навіть не уявляю свого життя. Спорт – це моє все. Це, я, ну, це хобі, перш за все, я треную дітей. У мене є основний вид діяльності, я там заробляю гроші, а тут я просто якби займаюся тим, що мені подобається.
На заняттях, які проходять кожного вечора з понеділка по п'ятницю, молодь опановує нові техніки та різноманітні прийоми, які демонструє їхній талановитий наставник. Велику увагу молодий тренер приділяє не лише фізичному, а й моральному розвитку своїх підопічних, культивує поняття дисципліни.
Мої підопічні молодці, <laughs> що я можу сказати. Вони роблять результат, а моя задача як тренера просто їх направляти в потрібну сторону.
Саме тренеру завдячує своїми здобутками і Тимур Судак.
За такий е, маленький відлік часу вже здобули і золото на чемпіонаті України, і бронзу на чемпіонаті світу. Я, я вважаю, що це на- надзвичайний рівень е, тренер, тренерської підготовки. Коли ви- вийшов на п'єдестал, мене переповнювали емоції, е, то, що міг представляти Україну в такий важкий час на міжнародній арені.
У найближчих планах тренера та його вихованців участь у спортивних турнірах з бойового самбо та бразильського джиу-джитсу. Обіцяють й надалі наполегливо тренуватися, аби мати можливість з гордістю представляти Україну на світових аренах.